Добрий день, малята! Я запрошую вас на цікавий урок з моєю знайомою, під час якого ви познайомитеся з римою, словами, близькими за звучанням. Тож починаємо наш урок.
Малята, привіт! Мене звати Чомуха. Сьогодні я вас познайомлю з словами-римами. На екрані зображені схожі слова. Наприклад, листок, молоток, рак, мак, гарбуз, картуз, помідор, мухомор, полуниця, рукавиця, ромашка, мурашка. А зараз знайдіть риму до слова мишка. Свічка чи шишка? А вже ж шишка. А до слова мавпа, цукерка чи лампа? Так, малята, лампа. Мавпа, лампа. А до слова карета, трактор чи ракета? Вірно, ракета. Малята, я полюбляю писати вірші. Допоможіть мені закінчити рядок. Сховався в лісі під пеньок колючий сірий зайчик. Ні, напевно, не зайчик, а їжачок. Сховався в лісі під пеньок колючий сірий їжачок. В лісі виросла галинка. Та не галинка, а напевно ялинка. В лісі виросла ялинка. Чата, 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 у курки Каченята. Знов не так, бо виросли курчата. Які ж ви молодці, як ви мені допомогли. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!